<laughs> Я думаю, они из новостей узнали, что Трамп собирается проводить ядерные испытания.
Значит, тогда то, что мы разрабатываем новые виды вооружений, мы делаем абсолютно правильно, потому что они нас просто дурачили.
Они хотят нас принудить к какому-то обмену территориями, чтобы Россия отказалась от части своих конституционно закрепленных.
Ну я же пошли нах и так далее. Будет за что, я же сказал, что мы извинимся.
Вы лучше заставьте свои органы работать качественно, чтобы не было проблем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Всією командою ми довгі кропіткі години збирали для вас найкращі перли, для того, щоб ви знали, що обговорюють, що відбувається за поребриком і які нові ідеї, як викручуватися із СВО, їм приходять в голову. Про це розкажу вам по черзі, а ви тим часом не забувайте. Обов'язково лишайте свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Хто, як не я, має вірити, що наш мільйон підписників з вами попереду. Ну і, звісно, найголовніше, не забувайте про наш збір, не забувайте про підтримку для Збройних сил України. У нас в описі є посилання на збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Разом із вами ми збираємо 250 тисяч на закупівлю радіостанцій Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. Кожна ваша гривня, долар, євро, кожна ваша переказана копійка чи окремо взята сума рятують і допомагають. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково донатити. Хоча зараз буде йтися про американців, яким здається, що інколи, коли слухаєш про їхні нещастя, так і думаєш, може американцям задонатити, принаймні за них дуже і дуже сильно переживають російські пропагандисти. Річ в тім, що в Америці так званий шатдаун. Ну, це тоді, коли американські політики не можуть проголосувати свій бюджет. І, відповідно, безліч чиновників по всій країні просто не працюють, бо не отримують свої зарплати. Так от російські пропагандисти жартують і іронізують на тему того, що швидше за все, так само і Національне агентство ядерної безпеки, яке теж переживає шатдаун без грошей, можливо, навіть частково не виходячи на роботу, що вони із новин дізналися про те, що Трамп хоче проводити ядерні випробування.
Ну, во-первых, я напомню, что в Америке сейчас шатдаун, и половина какая? Все чиновники не получают зарплату. Получают только те, у кого ведомство получилось с науки снять деньги, попытаться переправить на, значит, зарплатные проекты. Национальное управление по ядерной безопасности США, NNSCA, <laughs> я думаю, они из новостей узнали, что Трамп собирается проводить ядерные испытания, потому что они за это отвечают. И говорят: секундочку, у нас полигон в Неваде не готов.
А що? Здається, що це абсолютно нормально. Далеко не всім треба знати, що твій президент навіжений, як це відбувається в Російській Федерації.
Зараз в Росії і російській пропаганді зав'язується маховик, в який вони мають показувати американців і американського президента недолугими. Нема в них якісного ядерного озброєння. Ну які їхні ракети? Сам Дональд Трамп ні в чому не розбирається, і тільки Російська Федерація може поставити всьому світові ультиматум. Ну що ж, здається, що росіяни самі не очікували, що вони, яку біду можуть накликати. Он із Америки вже приходять новини про те, що зовсім скоро вони можуть випробувати свою балістичну ракету, яка може стати носієм ядерного озброєння.
Испытания называются субкритические. Это происходит подрыв обычной взрывчатки, которая окружает, собственно, плутониевый сердечник. Он просто уменьшенного размера, и не происходит цепная реакция. Но синхронизация этого подрыва позволяет получить массу данных, полезных для понимания, срабатывать, синхронность, там, каким образом обжало. Цепной реакции нет, взрыва нет, но это ядерное испытание тоже. И они могут его провести. Вот оно не нарушает никакие конвенции, никакие договоры и так далее. Они точно так же в шахтах проводятся. Американцы, на самом деле, в прошлом году проводили такого рода учения. Просто эмоционально его, конечно, очень сильно сейчас это задело. Северная Корея, КНДР, испытала носитель. Россия испытала два.
Да, думаю, больше вопросы журналистов, которые постоянно к нему дергают его по разным вопросам.
Китай испытывает. И его предложение, ему, наверное, кто-то напомнил, говорит, а что там с вашей супер-пупер бомбой, которую в прошлом году говорили? Опа, как-то тема ушла. При моем первом сроке, сказал Трамп, я обновил ядерные вооружения.
Да, с какого перепуга?
А потом выступает сенатор, говорит, вы знаете, нам бы неплохо провести испытания, у нас же все боезаряды-то все старые.
Ага.
Нам же нужно понять, а они вообще взорвутся или нет, хотя бы один.
Угу.
У них и носители старые, у них ничего нет. Все, значит, и шахтного базирования морского им 50 лет. Да, они их продляют, да, они их там что-то модернизируют, меняют топливо. Но это старые технологии 50-летней давности. А я напомню, что обогащенный уран они покупают у нас. А производство плутония – это вообще отдельная технология, которая у американцев в какой-то части утеряна. Они берут старые боеголовки, из них что-то делают.
Угу.
Там очень много вопросов, и они нуждаются в этих испытаниях действительно, реально. Другой вопрос, что я не уверен, что американцев обрадует идея, что в Неваде начнут взрывать ядерные бомбы. Там люди скажут, а с чего? Ищите место где-то на отшибе, там, не на нашей территории.
Андрей Францевич.
І знаєте, це так весело звучить, мені часто пишуть в коментарях, як вона, дівчина, може коментувати воєнну тему. Серйозно? Це після всього того, що ми вам показували аж цілого кадрового військового, наприклад, Картаполова. Ну, він абсолютно спокійно війну коментує і бойові дії. А чим я гірша? Ну от Картаполов каже, в Росії більше засобів озброєнь, ніж у США. І з абсолютною впевненістю він може сказати, що рівень сучасності їхніх засобів ядерного стримання перевищує на 90%.
У нас уровень современности наших Средств ядерного сдерживания превышает 90%. Американцам об этом только мечтать. А если мы к этому добавим еще новые виды, тот же самый Буревестник, тот же самый Посейдон, то это ставит американцев совсем-совсем в невыгодное положение.
Річ в тім, що апріорі немає на сьогоднішній день країни, яка могла би перемогти в ядерній війні. Знаєте чому? Та тому, що буквально кількох ядерних ударів вистачає для того, щоб все закончилось. У Росії найбільший ядерний арсенал. У Сполучених Штатів Америки, ну не знаю, нехай на 500 боєголовок менше. І що? Ви що, собираетесь все 5000 куда-то пустить, а они 4500. Зрештою, ніхто ніколи по одне одному із ядерних держав не наносив удар. Тому і справді ніхто не розуміє, а що там по протиповітряній обороні. Та й зрештою зачекайте. Ну он, ви, росіяни, безкінечно випробовуєте. Буревісник, Посейдон, показуєте малюнки, картинки, і ніяких достовірних свідчень про ці випробування немає. А давайте, може, ми дочекаємося якихось ноу-хау від американців. Давайте подивимось, на що вони здатні, може, і справді в них теж ракети, які у вас будуть падати. А вже потім ми будемо робити воєнні висновки.
Но я не знаю, о каком большем количестве Трамп говорил. У нас вообще-то по договору ДСНВ-3 определенное количество и самих боеприпасов, и носителей. Там 700 носителей, 1500 боезарядов. Значит, если Трамп так говорит, значит, они тогда нас обманывали все это время, <laughs> если у них больше. Значит, тогда то, что мы разрабатываем новые виды вооружений, мы делаем абсолютно правильно, потому что они нас просто дурачили.
А от правильно, а от так і робіть. Якщо вас кинули, якщо вас обдурили, якщо ви опинилися в незручній ситуації, то кажіть, що це ви так вирішили, що це ви так захотіли, що це не Трамп не захотів зустрічатися із Путіним у Будапешті, а що це ви не захотіли їхати до Трампа у Будапешт. І хто перевірить? Ну не росіяни ж, правда? Це в буквальному сенсі я вам переказую розмову гостя Гаспаряна в його студії.
Трамп не хочет встречаться, передумал. А может быть, это мы не хотим с ним встречаться? Может быть, это мы не хотим соглашаться на их условия, которые они выдвигают, нереалистичные.
І це мені дуже нагадує оцю історію, що і Київ за 3 дні ми не хотіли, і Київ ми в принципі не хотіли, та й окуповувати всю Україну не збирались. І до Трампа їхати в нас не було в планах. Абсолютно все треба відкотити. А росіяни, вони ж дуже прості. Якщо ви думаєте, що там питання віри, вірять, чи вони чи не вірять тому, що їм кажуть, то ні. Вони й самі не хочуть бути лохами. Тому, звісно, і з великим задоволенням вони підтримують цю ідею, що та нет, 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 вы что, конечно же, мы и не собирались ни с кем никуда не встречаться, не воевать, не захватывать, нам все это не нужно.
Они хотят нас принудить к какому-то обмену территориями, чтобы Россия отказалась от части своих конституционно закрепленных территорий в обмен на что-то. Ну, это все ерунда, конечно. Почему Трамп не хочет встречаться, да, не захотел? Это он так представил. Потому что Россия ему выставила понятные условия, которые отвечают национальным интересам, нашему законодательству, нашему стратегическому курсу. Ему это обозначили, и он понял, что никто идти у него на поводу или прогибаться под него не будет. Ну, совершенно не те люди стоят во главе России сегодня, и Россия не та страна, и русский народ не тот народ, который будет прогибаться под какого-то заморского деда-извращенца, понимаете? Ни Трамп не хочет с нами встречаться, мы не хотим с ним встречаться.
Самі пропагандисти стверджують, що Путіну тільки на руку не зустрічатися зараз із Трампом. Та ні, Росії на руку зараз не зустрічатися, бо, звісно ж, Росію будуть намагатися принудити відмовитися від конституційних територій. Ну, Херсон, ви ж пам'ятаєте, що внесений в Конституцію? Зрештою, ну що, із паперу, із валюти, із чогось цінного в Росії тільки і залишиться, що сама книжка. Бо поки вони так сильно і так вперто тримаються за не свої території, Росія в тилу розвалюється. І навіть довкола цієї ситої студії Гаспаряна теж відбуваються зміни, які залишаться із росіянами на десятиліття. А от наші території обов'язково повернуться до нас.
Вот когда они поймут, что только путем полного соблюдения национальных интересов с Россией можно договариваться, и только в формате равноправного диалога, а не попытки навязать, угрожать, заставить с Россией можно договариваться. Россия — это не вот эти вот европейские шавки, или украинское это недогосударство, которое может что-то диктовать, или китайская там псевдо-сверхдержава, которая на самом деле просто огромная фабрика по производству всяких дешевых, ненужных никому вещей пластмассовых. Россия — это не это. Россия — это огромная, великая страна, самая большая страна в мире, самая большая у нас ядерное оружие, самый большой арсенал. И с Россией нельзя договариваться с позиции силы.
Ніколи не розумію, навіщо і для чого живе, існує і виповзає час від часу самопроголошений президент Лукашенко. Ну, здавалося б, ти обрав бути безсмертним лідером своєї країни, тримаєшся на крові, тримаєшся вбивствами, агресію проти свого власного населення, ну то тримайся. Нащо тобі постійно давати якісь смішні і абсолютно недолугі коментарі? Ну, наприклад, зараз дружочок Путіна стверджує, що він бачить, що їх із росіянами хочуть дотиснути. Ось Путін, Лукашенко, агресори, а та-та цього робити не можна.
Я вижу, что нагнетается обстановка. Нас хотят с россиянами додавить. Вот нас хотят додавить. Путин, Лукашенко — это вообще агрессоры и так далее. Додавить. Этого делать нельзя. С нами они не справятся.
Неужели хотят, чтобы середина прошлого века повторилась? Не справятся они с нами. Мы свою землю будем с россиянами защищать до последнего человека. Ну, мы туда не лезем. Это что? Мы перекроем вот этот Сувалкский коридор на Калининград. Россияне с земли своей везут туда товары. Не ядерное оружие, не оружие вообще, а товары. Они же проверяются пограничниками литовскими там. Они же проверяются. Вы чего? Это империя, ядерная страна. Вы нарываетесь на что? Вы зачем мешаете россиянам нормально общаться со своей территорией Калининградской?
Зрештою, світ, відверто кажучи, як і Україна, на Лукашенка наплювала. Подивіться, вся риторика, санкції, мирні ініціативи, все, що відбувається, воно поза Білоруссю. Білорусь не рахується за країну, а Лукашенко не рахується за самостійну особистість. Скоріше за все, всі розуміють, що впаде режим Путіна, зміниться і режим Лукашенка. Але на нього особисто ніхто не витрачає час. Він хвороба, яка пройде сама собою. Але як же завзято він все ж таки перетягує на себе ковдру.
Но мы, открою секрет, с американцами ведем переговоры. По-разному тяжело идут эти переговоры. Ну и буквально на следующий день, в этот же день, после ночи, когда эти шарики полетели, американцы месседж нам прислали, письмо, что белорусы виноваты, что это случилось, и власти, и Лукашенко должны немедленно извиниться перед Литвой, притом публично за это. Ну я же пошли нах и так далее. Будет за что, я же сказал, что мы извинимся. Но если мы будем виноваты, за что мне извиняться? Но американцы от нас требуют извинения, и литовцы. Кто кем управляет? Они пожаловались американцам, которые ведут с нами переговоры. Американцы присылают письмо мне, чтобы извинились. То и литовцы от нас требуют. Значит, американцы дали команду им: требуйте извинения. Лукашенко, чтобы извинился.
Слухайте, я вже якось думала, що пристрасті за цими месенджерами, телеграмами, ватсапами, максами вже в Росії заспокоїлися. Ну, в тому сенсі, що ці раби, якщо і бунтують, то все ще навколішках, дуже тихо, то й так, щоб ніхто не помітив. Ну і зрештою настав вересень, осінь і всі якісь гнівні відосики про те, що вони не хочуть, вони хочуть користуватися тим, до чого звикли, це почало зникати. Аж тут раптом розпочався новий етап. Вже не тільки не можна дзвонити з WhatsApp та Телеграму, вже тепер навіть блокується надсилання повідомлень, розповідають нам російські TikTok війська. Ну і кажуть, що незрозуміло, навіщо це робити. Мовляв, може для того, щоб не можна було зареєструвати новий аккаунт, якщо він потрібен, чи для того, щоб всі пішли в лайно Messenger Max.
Він, до речі, не зважаючи на свою монополію, незважаючи на те, що влада Росії докладає максимум зусиль, так і не стає улюбленцем народу. Здається, що хто може, той використовує VPN і різноманітні способи для обходу блокування, або скоріше відмовляються. Але найголовніше не пустити великого брата в свій телефон. <laughs> Я дико перепрошую, недорогі росіяни, ви там що, революцію проти Путіна готуєте?
Теперь будут блокировать СМС от Телеграма и WhatsApp. Потому что непонятно почему, чтобы мы не могли зарегистрировать новый аккаунт, если он вам нужен для работы там. Вот, чтобы все в говномессенджер Макс переходили, чтобы перестали люди типа пользоваться Телеграмом и WhatsApp. И Телеграм, за что ему огромное спасибо, чтобы эти обосрались, они добавили авторизацию по электронной почте. Теперь вы, говнари, не сможете ставить палки в колеса людям, простому народу, который просто хочет пользоваться свободой, которая прописана у нас в Конституции, использовать хотя бы пользоваться приложениями, которыми он хочет, а не которые вам надо. Вот такие вот дела. Так что, ребят, знайте, что телега добавила функцию возможности прихода СМС или кода на почту. Так что обязательно добавьте свою почту, чтобы она могла к вам приходить, чтобы мы этим говнарям на воротник навалили. Потому что они уже народ трогать. Людей, которые просто хотят пользоваться приложением. Что вам, блядь, надо? Вы лучше заставьте свои органы работать качественно, чтобы не было проблем, не было всяких бандитов и прочей нечисти. Вы заставьте их работать, а не людей щемите. Что вы, блядь, делаете вообще? Просто бред.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте під завершення цього випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І обов'язково ходіть в опис до нашого випуску і шукайте посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Хлопці і дівчата, наші захисники завжди чекають нашої з вами підтримки, тож давайте їх не підводити. Кожна ваша допомога надзвичайно важлива. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!